Підтримка, я ж кажу, хлопцям потрібна наша підтримка, така будь-яка, яка б була. За мою півторарічну діяльність волонтерську набачилось багато, але, знаєте, як кажуть, людина звикає до всього. По початкам, коли ти їхала на схід до хлопців, везла допомогу з побратимами, так ти жахувалась тому, чого бачиш. Я була у шоці, в шоковому стані. Я приїжджала звідтіля і реально розповідала людям, що там відбувається, але все одно, щоб людина зрозуміла, їй потрібно побувати там. На словах це так не передасиш, воно тільки всередині тебе. Як я почала волонтерську діяльність свою, да? Зараз намучитесь зі мною. Мене позивний Міра. Як я почала свою діяльність волонтерську, це було 26 лютого. Я просто зібрала всі банки, всі закрутки, що в мене були, і принесла до штабу, так званого, там, де були наші хлопці місцеві, дівчата. Просто принесла, запитала, чи потрібно їм це все. Вони кажуть, так, напевно, потрібно. І запитала, чи потрібна моя допомога. І таким чином я залишилась. І відтоді, з того дня, я і досі <laughs> займаюся і розвиваю цей всей наш рух з хлопцями, дівчатами. Ой, все важко починалося для нас усіх, але один такий момент запам'ятався, якось, не знаю, напевно, то, що він був спочатку, коли ми виїхали в Білогородку, ніби як перевалочний пункт був для людей, які вивозили, евакуювали звідти. Так ми тоді готували їм чай, всяку їжу, все, одяг. І коли ти побачила цих людей, в чому вони, ті розтіряні очі їхні, збентежені, не знаючи, що воно далі буде, в одних халатах, в тапочках було зимно, холодно. Дітки, які ми їм давали кашу, вони ховали її в жменьку. Ми запитували, не ховай, тут їжі вистачить.
Вони кажуть, тьотя, це на потім. Бо вони дійсно були голодні. Таке, напевно, ніколи не забудеш, але пережили, переживемо. Все буде в нас добре. Ще такі, що ще такого? Ну, ми збирали гриби. Так, наша посестра, скажімо так, їздили з хлопцями, збирали шампіньйони, які хазяїн просто залишив і сказав, вони їх треба збирати, бо вони пропадуть, а нікому збирати, всі люди тікали, якомога <laughs> швидше. І що, нам прийшлося їхати збирати, але то були мої посестри і побратими, і ми з них готували їжу нашим же хлопцям на блокпости, допомагали людям, закривали їх. Ну, не знаю. Коли приїжджаєш до хлопців, чесно, вони дуже раді, що саме до них їдуть, навіть не тій допомозі. Допомозі, звісно, також дуже вони дякують, але їм потрібно спілкування з іншої сторони. Коли бачиш їхні очі, які втратили недавно побратима, ти не знаєш, як з ними розмовляти, ти просто стоїш, мовчиш і слухаєш. Так, саме слухаєш. Це їм потрібно, вони просто говорять. Говорять. Що можу сказати, що хлопцям потрібна наша підтримка, будь-яка. Не потрібно, не здавайтеся, вони не здаються, і ми не здаємося, і не здамося. Поки гарний тил, то будуть гарні наші, <laughs> перемога буде наша. Так що їм дійсно важко там, вони всі стомлені. Я запитую деяких хлопців, <laughs> що привезти, що ще. Вони кажуть, знаєш, ну, реально вже хочеться просто додому, до дітей. Просто, каже, ту траву понюхати, ту, не знаю, грушку з'їсти чи яблуко. Ну, якось ніби для нас це буденно, а насправді це важливо. Важливо, так само, як ми малюнки діток передаємо зі школи нашої, з садочка. Це для них оберіг реально. Вони за них хапаються, ну, плити привозили, броники, амуніцію. Ні, вони перше, що брали, це за малюнки. Ну, це для них було, я не знаю, як ікона. Вони дуже їм потрібна підтримка наша реально.
Що саме таке, що ти зараз їдеш на схід, а ти вже не звертаєш увагу. Чи то дорога життя, яка ведеться під обстрілом. Просто вже звикла до всього. Таке життя наше.
Не розлий вода від учора, довіряю як собі. Я не знаю про тебе нічого, тільки розмір форми чобіт. Що завгодно краще за тишу, напиши кілька слів малих. Ми, мабуть, не зустрічались раніше, бо собою ще не були. Сплять спокійно мої міста, бо вартуєш ти на посту. Ти за мене горою там, я за тебе тут. Кращий друг без імені. Знову напиши мені.